Прогноз погоди в Україні на понеділок, 4 листопада. Мене звати Українчик. Перший день нового робочого тижня подарує нам снігову погоду. Невеликий мокрий сніг очікується у 6 областях. А загалом по всій країні переважатиме холодна і волога погода. У будь-якому регіоні можуть покрапати дощові опади. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, 4 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У понеділок, 4 листопада, у 6 областях випаде невеликий мокрий сніг. Південь у Одеській області вдень від плюс 8 до плюс 10 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії в денні години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 в світлі години, від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів вище за нуль, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 0 до 2 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. На Запоріжжі очікується невеликий дощ з мокрим снігом. У Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму місцями невеликий дощ. На Одещині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 5 до 7 градусів вище за нуль, в нічний від 0 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 1, мінус 1. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На Львівщині вдень плюс 6, плюс 8 градусів, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі мінус 2, мінус 4. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до мінус 2. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликий мокрий сніг, вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 5 до плюс 7 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. На Полтавщині вдень плюс 3, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Черкаській області в денні години від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. У Полтавській області місцями невеликий мокрий сніг, на Вінниччині і Черкащині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. У Дніпропетровській і Кіровоградській областях місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2 градусів. У Житомирській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Чернігівщині і Сумщині невеликий мокрий сніг з дощем. У Житомирській і Київській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 4 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.